Литва прийняла на лікування першого постраждалого майданівця з Києва. Ростиславом Мельником, що зазнав кийків і кулаків Беркуту, тепер опікуватиметься у, опікуватимуться у вільнюській лікарні. У хлопця, активіста автомайдану, побито голову, розірвано легені, зламано руку та десятки гематом. Тиждень тому автівки його та ще з десятка протестувальників потрапили в засідку, що й влаштували беркутівці. Активістів сильно побили і запроторили за ґрати. Лише Ростиславові, попри тяжкі травми, вдалося втекти. Ці фото зроблено за день після побиття. Провідати автомайданівця до лікарні приїхала президентка Литви Далія Грибаускайте.
Мне сказали, что можно. Литовские конфеты. Нет, нет, садитесь, садитесь, пожалуйста.
Почему?
Как, как себя чувствуете?
Довольно-таки неплохо чувствую, я хочу спать, но это не проблема, это проблема вот и там, да.
Угу. Рука. И хотим тоже привести ваших э, соратников, которые были на Майдане, и тоже попробовать им помочь, как только сможем. Для нас это долг.
Дякую.
Помочь тем, кто борется за себя и за свою страну, и за права человека.